Глибоке море приховує безліч таємниць. Серед найзагадковіших – сюрреалістичні соляні озера, які утворюються на дні та ніби суперечать законам фізики. Це одні з найбільш екстремальних середовищ на планеті, з токсичним хімічним складом та повною відсутністю кисню. Однак, попри екстремальні умови, кількість мікробного життя в них у сто разів вища, ніж в оточуючих водах. Науковцям відомо всього про кілька десятків подібних озер, що містяться лише у Мексиканській затоці, Середземному та Червоному морі. Давайте дослідимо захоплюючу природу глибоководних озер та дивовижні організми, які називають їх своєю домівкою. Життя на нашій планеті зародилось в морських глибинах і майже напевно в умовах відсутності кисню. Тому соляні озера є чудовим аналогом ранньої Землі. Вони пропонують уявлення про те, як зароджувалось життя на нашій планеті і як життя могло розвиватись в багатих водою світах, крім нашого власного. Мексиканська затока містить більшість з відомих соляних озер довжиною від кількох метрів до двадцяти кілометрів. Ці озера створені в результаті процесу під назвою соляна тектоніка, тобто рух великих підземних соляних відкладень. Сьогодні Мексиканська затока глибока та об'єднана з Атлантичним океаном, але в середньому юрському періоді це було мілке море, що відокремилось від Світового океану та почало висихати, утворюючи товстий шар солей і мінералів товщиною до восьми кілометрів. Коли затока знову наповнилась морською водою, соляні відкладення покрились осадом та збереглись від розчинення. З часом, під тиском води та осаду, прихована сіль почала деформуватись, що спричинило появу провалів у морському дні. Морська вода опустилась до стародавньої солі, розчинивши її у концентрований розсіл, який виходить до дна разом із підземними газами.
Щільність розсолу значно перевищує густину морської води, тому він розтікається по рельєфу дна, утворюючи калюжі, басейни і навіть озера з чіткою поверхнею та береговою лінією. Їхня температура зазвичай вища за навколишню на двадцять градусів, тому над озерами утворюється димка, як над котлом відьми. У певних точках розсіл переливається та стікає як водоспад. Цей потік регулює рівень озера, адже новий розсіл безперервно надходить з-під землі. Глибоководні соляні озера характеризуються унікальним хімічним складом. Це середовище є надзвичайно ворожим для більшості морських мешканців. Окрім солоності, що в десять разів перевищує оточуючі води, розсіл майже не містить кисню. Проте натомість має розчинені гази, такі як метан чи сірководень. Такий склад спричиняє миттєву смерть для більшості організмів. Одного вдиху вистачить, щоб заробити хімічний шок. Померлі тварини можуть десятиліттями маринуватись в розсолі, як огірки в банці, адже сіль запобігає гниттю. Проте більшість пролежить тут недовго. Міксини – одні з небагатьох тварин, що здатні нетривалий час провести у розсолі, та навіть опускатись на дно басейну в пошуках померлих тварин. Головне – слідкувати за часом, адже навіть вони не витримують довго. На морському дні легко помітити чітку межу між абісальними рівнинами, що здаються пустелею, та оазами, в яких кипить життя. Незважаючи на токсичність озер, організми навколо них процвітають від приголомшливого різноманіття донних істот та безкрайніх колоній трубочників до пропливаючих повз тварин інопланетного вигляду, яких, здається, ніхто ніколи не бачив. Тож, що робить це місце настільки особливим? Життя тут у такому великому достатку з кількох причин. Зазвичай озера оточують кам'янисті хребти та долини. Твердий субстрат – необхідна умова для прикріплення сидячих організмів, як от трубочників, криноїдів та анемон. На відміну від м'яких мулів, які складають більшу частину глибоководних просторів, до яких ці організми не можуть прикріпитись.
Однак основна причина криється в іншому. У глибокому морі бракує їжі, відсутність сонячного світла означає, що немає фотосинтезаторів, таких як рослини чи фітопланктон, щоб формувати основу харчової мережі. Замість цього багато глибоководних істот тягнеться до хемосинтетичних оазисів, таких як гідротермальні джерела та соляні озера, де вони покладаються на енергію, отриману не від сонця, а від хімікатів. Секрет у хемосинтезуючих бактеріях, які мають ферменти, що дозволяють переробляти розчинені у воді метан та сірководень у органічні молекули, такі як цукри. На берегах соляних озер колонії бактерій утворюють широкі килими органічної речовини, що виступають основою харчової мережі. На них сформувалася ціла екосистема з жорсткою конкуренцією за простір і поживні речовини, мешканці якої виступають у ролі хижаків, здобичі або співпрацюють шляхом симбіозу. Наприклад, мідії та трубочники. На їхніх зябрах живуть ті самі хемосинтезуючі бактерії. Поки молюск фільтрує воду, бактерії переробляють розчинену сірку в енергію, чим задовольняють харчові потреби хазяїна, отримуючи для себе взамін захист від нападу безхребетних, що у великій кількості пасуться на килимах бактерій. Скупчення двостулкових молюсків створюють озерам кам'янисті пляжі та беруть участь у взаємозв'язку з равликами, креветками та приземистими омарами, які використовують мідії для притулку або бродять по ним у пошуках наживи. Великі хижаки також використовують ці приховані екосистеми. Восьминоги, краби, міксини чи скати час від часу відвідують береги озер, щоб харчуватися молюсками. Але часто ці делікатні екосистеми знаходяться під загрозою колапсу. У деяких випадках крихкі периметральні стіни озер руйнуються, заливаючи прибережних мешканців токсичним розсолом, залишаючи за собою звалище раковин.
У морських глибинах життя різноманітніше, ніж у тропічних лісах. Дуже важливо вивчати та розуміти морське дно. Бактерії, які живуть у цих розсолах, можуть містити ліки від хвороб та ключі до розгадок багатьох біологічних головоломок. Найбільша ера досліджень ще попереду, але ми знаємо достатньо, щоб зрозуміти, що океан вразливий до того, що ми робимо на поверхні. І той факт, що майже недосліджені екосистеми пошкоджуються діяльністю людини, означає, що ми втрачаємо речі ще до того, як дізнаємося про їхнє існування. Шановні глядачі, підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар. Слава Україні та дякую вам за увагу!